Артур щойно здав екзамен на швидкість роботи із переносним зенітно-ракетним комплексом. Оцінка «добре». До іспиту солдат готувався півроку. Каже, спочатку був незадоволений своїм результатом, та за кілька місяців підготовки навчився швидко вправлятися зі зброєю, яка важить аж вісімнадцять кілограмів.
На добре до двадцяти секунд. А так, ну, всі добре тренуються, встигають, вчать теж добре.
У сорок першому навчальному центрі день вояків розписаний по хвилинах. Життя тут вирує із шостої ранку. Вже за десять хвилин після підйому солдати збираються на плацу. Після пробіжки та розминки починають вогневу та тактичну підготовку. Багато навичок відпрацьовують на тренажерах. Приміром, цей показує, наскільки солдати вправні стрільці. На спеціальний дріт закріплені моделі літаків із лампами, в які і має потрапити військовий. Поряд в аудиторії стоїть комп'ютер, який фіксує всі помилки стрільця від супроводу цілі до пострілу по ній.
Обстріл провів, тобто він вложився в норматив або ні, чи ні. І також я бачу помилки, які він допускає. Тобто, якщо він не точно супроводжує ціль, це в мене тут показується.
А це зенітно-ракетний комплекс «Бук». Завдяки власному радару він фіксує ворожі літаки, гелікоптери, крилаті ракети та керовані бомби. Бокові ракети використовують для знищення ворожих цілей. Система фіксує чужі об'єкти на висоті від тридцяти метрів до вісімнадцяти кілометрів.
Дана система дає можливість підготувати чотири етапи боєобслуги зенітно-ракетного дивізіону на нашому центрі, використовуючи наявну начальну матеріальну базу.
На цьому майданчику радіолокаційна станція та рухомий радіовисотомір. На них бійці відпрацьовують виявлення, розпізнання та супровід повітряних цілей. Подібні системи повітряні сили використовують у зоні АТО для прикриття наших вояків із повітря.
Використовують для виявлення повітря, е, повітряних цілей. Повітряні цілі – це ворожі літ-, наші літаки, ворожі літаки для вирішення задач по виявленню повних просторових координат, а також належності літаків, свій або чужий.
Українські повітряні сили були створені сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Наразі вони складаються із авіації, зенітних, ракетних, радіотехнічних та спеціальних військ. Починаючи із дві тисячі сьомого, День повітряних військ відзначають у першу неділю серпня. Альона Кліско, Антон Куниця, ю ей ті ві.